Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Отже, вітаю вас. Ось прожили ми ще один тиждень. І знову цей сонячний день, День сонця, неділя, який присвячуємо себе духовним практикам, духовній праці над собою і над своїм життям, над тим простором, який навколо нас є. А зараз маємо дуже важливі дні з 29 вересня по 14 жовтня. Так співпали сонячний і місячний цикли, що, власне, от створився той коридор. Коридор можливості дуже-дуже допомогти своїм предкам. Ну і допомогти, в першу чергу, собі таким чином. Тому що ми допомагаємо своїм предкам і тим встановлюємо з ними зв'язок, відновлюємо силу роду, відновлюємо свою силу. Ну, зрештою, наш рід – це ми і є. Кожен наш предок відображається в нашому тілі, в певному органі, в певному суглобі і так далі, так далі, так далі. <clears throat> Отже, допомагаючи своїм предкам, допомагаємо і своєму тілу, скажімо так, ну і кожній частинці себе, бо кожен наш предок – це є частинка нас. Отже, от саме в цей період дуже сильно маємо можливість, власне, допомогти нашим предкам. Ми робимо маленьку, здається, нібито дію, але та енергія наша життєва, яку ми вкладаємо в це, вона, скажімо так, сучасною мовою конвертується по небувалому просто курсу. Вона примножується не то, що навіть в десятки, ну, на порядки вона примножується. І наші предки отримують нашу допомогу і звільняються від тих якихось речей, які їх, скажімо так, мішають їхнім душам, так? Наповнюються світлом і до світла йдуть. Що можна зробити в цей період? В цей період робимо дуже прості речі. Ми можемо погодувати наших предків, пригостити наших предків. І для цього ми готуємо поминальні наші страви, як то кутя, коливо і так далі. Або саме найпросте, що ви можете зробити, чи то рис, чи то манку ви берете, варите, так, щоб получалася густа, густа така розвариста маса. Ось. І тоді берете, робите кульочки, і ті кульочки, а до цього можете додати родзинок, можете додати меду, можете додати горіхів, можете додати насіння, маку, кунжуту. І це все от получаються такі кулючки, і тими кулючками пригощаєте своїх предків, тобто ставите біля їх портретів, біля їх фотографій, так?
Чи просто в певному місці в своїй хаті, де ви відводите і кажете, отут, тут, тут, тут святе місце, вівтар мого роду, і тут хай буде, от прийдіть, предки, пригостіться, так? І далі, від імені своїх предків ви пригощаєте в першу чергу Всевишнього. Як би ви його не називали, Вишній, Всевишній, рід, ну, далі Сварог і так далі, і так далі, і так далі. Від Вишнього і далі, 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 далі. Всіх богів рідних пригощаємо, так? Від імені своїх предків. Це ви можете робити через птахів, годуючи птахів, власне, знову ж таки, тою обрядовою їдою. Її треба робити в такій молитовній практиці, приготувавшись, якось омивши тіло і якось очистивши душу, так заспокоївшись. Можете це робити через птахів, через ну, своїх домашніх тварин, котів, песиків і так далі. Так. І знову ж таки пригощаємо богів і обрядово через вогонь священний, через воду, так, возливаючи в священний вогонь і масло, і молоко, мед, і, відповідно, ті обрядові кулючки також. Так. Ось так от. І особливо важливі в нас будуть дні 13-14 жовтня. 13 жовтня це буде самий сприятливий день для того, щоб допомогти усім, хто загинув насильницькою смертю. Зараз, в час війни, ми маємо дуже багато таких наших родовичів роду нашого народу. Тож присвятимо цей день для того, щоб їм допомогти, щоб їм легше було в іншому світі, і щоб вони з іншого світу допомагали, знову ж таки, нашому народу. І так є, і так буде. Ось. Ну, а 14-го то буде завершальний вже самий такий потужний день. Ось. Ну, а зараз от кожен день має вагу, має силу. І кожен день можете робити це самі, а можете робити це з нами разом, просто долучившись до нашої трансляції чи в записі, чи написавши мені і приславши свої списки своїх родичів, близьких. Зрештою, ви можете допомагати не тільки своїм предкам, а допомагати і своїм знайомим, друзям, які відійшли в світ інший, сусідам, близьким, ну, кого відчуваєте, отак от скажемо. <clears throat> Добро! Во славу роду, во славу раси.
Кличу світло роду Всевишнього, сили живині богів рідних предків, світлих живо, матінка, прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо, ми так прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава! Да прибуде сила жива з усіма нами.